Всім привіт! Раджу всім приготувати ліниві міні-голубчики з кабачків. Виходить дуже смачно. Тож давайте готувати разом. Нарізану цибульку і морковку тушимо, додаємо до фаршу. Далі додаємо сухий рис, чесничок, сіль, перець по смаку. І все ретельно перемішуємо, готуємо начиночку для наших міні-голубчиків. Далі молодий кабачок нарізаємо на слайси і кожний слайс начиняємо нашим фаршем. Закручуємо наші голубчики і викладаємо на деко. Далі готуємо заливку. Томатну пасту або кетчуп, додаємо сметану, додаємо хмелі-сунелі і сіль по смаку. Додаємо 180 мл води, все ретельно перемішуємо і заливаємо наші голубчики. Накриваємо фольгою і запікаємо. Температура духовки 200 градусів на півгодини 40 хвилин. Притрушуємо сиром та зеленню і подаємо до столу. Дуже смачно, скуштуйте!
Яблучний.